Всім привіт! І це розпаковка паперових сюрпризів. Е, І е, я аж такої сильної новинки не зробила, тому що просто подивіться, я доробила колекцію тридцять пакетиків. Ну, не повністю, ще е, кілька пакетиків буде, але зате я зробила малесеньку новиночку. Мої улюблені блогери вона називається. І ще ось такого ведмедика. Це типу колекція е, ляльки Лол. Я думаю, що всі про неї вже забули. М, Але е, я вам хочу показати цю колекцію. Е, тут у нас є ось такі три пакетики. Е, і тут нам будуть попадатися мої улюблені блогери. Е, в мене їх три таких аж найулюбленіших. Ну, тому е, давайте вибирати пакетики. Ем, так, з колекції косметика. Може, візьмемо вже оцей величезний. Давайте візьмемо його. Мені щось так сьогодні захотілося. І ми закінчуємо дві колекції: це Kinder Joy і Тости. М, Так, з колекції Fidget Board. Ну, тут є ось такий пакетик з смайликом і з наклейками. Ось такий є. Давайте оце лишимо на потім. А виберемо щось з цих. Ну, давайте, може, оцей. Бо ми відкривали в минулому відео ось такі. Так що беремо оцей. Так. З колекції запитання ми будемо витягувати. Світ у сьогодні хочеться у зеленому мені. І завтра ми закінчуємо цю колекцію, на жаль. Але може і не закінчимо, бо я можу доробити. З колекції тридцять пакетиків. Ну, ми будемо брати по два, але я сьогодні хочу взяти три якісь, дуже різні. Ну, давайте. Давайте ось такий червоний. Ще візьмемо. О, давайте долар. Долар. Ем... І яйце. Ми три вибрали. Е, так. Ведмедик беремо. Давайте сьогодні візьмемо з новиночки нашої щось з ютубів. Ну, оцей давайте, він такий менший. Ну і нам сьогодні дуже багато пакетиків на розпаковку нашу. І давайте спочатку відкриємо наш фіджет-борд. Де наш пакетик? А ось він.
Для цього, щоб його відкрити, треба ножниці. Зараз я його відкрию. Тут сквіш, тому треба ось так обережно відкрити, щоб його не порізати. Я думаю, ви всі це прекрасно знаєте. Так, що нам тут попалося? Клас! Тут такий ведмедик. Він не дуже класно сквішить. Ну, йому я поставлю десь чотири. Е, ні, давайте п'ять з десяти, тому що він дуже милий. Наклеїмо його в кінці відео десь отак. Так, фіджетбордом ми закінчили. І переходимо до нашого каталогу. Перша в ньому колекція це давайте відкриємо нарешті ведмедика. Я не знаю, де ми його тут вмістимо. Так, відкриваємо його, перше наклеїмо його. Ну, давайте ось це все наклеїмо її, на, на неї, точніше. А ведмедика сюди наклеїмо. І для нього нам тут попадеться ще одяг. О, клас! Тут, тут просто настільки гарний одяг. Дивіться, ось така футболочка. Ну, вона така велика, що може бути вже і платтячком. Зараз її наклеїмо на нього. Ось. Ні, трошки нижче. Я ж казала, що це буде як платтячко. Ой. Ну, о, ось так. І наші кросовочки. Ось так. О. Тут же я трохи вгадала з розміру, з розміром. Такі черевички прикольні. Тут ще на шкарпеточках такі е, промальовки. Мені ця колекція, якщо чесно, дуже подобається. Вона така класна. Далі в нас колекцію. Гортаємо далі. Наш каталог. А, ми пропустили тридцять пакетиків. тридцять пакетиків. Так, ми сьогодні маємо відкрити аж три пакетики. Це яєчко, Макдональдс і долар. сто доларів.
Дуже класно спрацювало все. Так. І що нам в Макдональдсі поклали, так скажемо? Ой, я вже бачу, що це, але дуже погано відкривається, треба відстригти. Ой, так. І тут нам попався ось такий гамбургер, який щось з Happy Meal не хоче відтягуватись, <laughs> я так кажу. Так, наклеїмо його ось так. Не знаю, чи вам видно. О, ось так вам видно. О. І тепер відкриємо долар. Тут же ніби треба ножниці. Так. Що нам тут попалось? Клас! Нам тут попався ось такий значок долара. Якщо чесно, я тут старалася дуже гарно промальовувати самі сюрпризи. Пакетики не дуже старалася, а сюрпризи. А зараз буде магія. Дивіться просто. Розбила яєчко і вийшла яєчня. Так, так. Я вмію ще й не таке. Так. Я думаю, що ніхто ще не бачив таких наклейок, що робляться на плівці. Його ще ми якось вмістимо на цю сторіночку. Ні, тут вже ми щось малесеньке наклеїмо, а його сюди. <laughs> Так, у нас тут ще ось така дуже класна сторіночка. Нам треба вперед, вперед і ще раз вперед. Ем, так, що у нас далі? Далі. Далі. Не далі. Вже тут зупинимось, бо ми тут маємо пакетик. Тут дуже класна насічка, просто подивіться. Завжди спрацьовує. Ну, скільки ми пакетиків відкривали, завжди вона спрацьовує. О, клас, тут таке зелене сердечко. Це вже другий наш пакетик ем, зелений. І фіолетових у нас два було. Ну, давайте ось так наклеїмо, бо тут вже буде забагато зеленого. Так. Капібару ми закінчили. Тости. Ми сьогодні маємо на цю сторіночку наклеїти. Ох. Давайте спочатку сам тост наклеїмо. А він мені щось не хочеться наклеювати.
Ну, давайте відкриємо вже. Але я, щоб ви не бачили ще сюрприз. Ого, клас! Я щоб ви ще не бачили сюрприз за кадром, його покажу. Отакі в мене технології. І давайте спочатку наклеїмо сам тост. Він такий, певно, самий гарний. І нам тут попалося масло. Я думаю, що багато людей мажуть на тости масло. Так, і його ми маємо наклеїти ось так. Ми закінчили цю колекцію, вона була дуже класна. Юй, але ні, ми не закінчуємо цю колекцію. Якщо я не помиляюся, бо тут маю, мало бути п'ять пакетиків, а не чотири. Якщо я ще один знайду, то ми офіційно закінчимо її. Так. Дуже класна насічка. І один кіндер збере, зберігся. Я його наклею. Наклею потім. Так. І тут нам... Клас, і тут нам попався ось такий динозавр фіолетовий, мого улюбленого кольору. Так. Я його відклеїти не можу. Певно, вже за кадром відклею. Або ні. Так, за кадром. Е, так, е, ми його маємо ось так якось наклеїти. Тільки оцей у нас вийшов вгорі, так що наклеїмо їх вже так. М-м, улюблена пора року нам минулого разу випадала. Так. Зараз тягнемо. Ой. Нам випало це. Улюблений урок. Ну, певно, що фізкультура. Бо це в школі. Так, фізкультура. У мене улюблений урок. А, ми забули про одну колекцію. Так що тепер мусимо вертатися. Воно ось тут. Ні? Отак. Наша колекція косметика. Ем, тут є насічка ніби. О, ну класно спрацювала. Хоча я навіть нічого так не...
Я навіть нічого не робила для насічки. Клас, я вже знаю, що це. Це просто, певно, найкращий сюрприз, який тут є. Просто подивіться, це палетка тіней. Як це? Це так гарно. Воно так гарно. Я її робила останньою. Ой, не хоче відклеюватись. Клас, це просто таке. Мені чогось вона найбільше подобається. Ой, так, так, так. Трошки не дуже у нас вийшло її відклеїти. Так, її ми маємо ось так наклеїти. І далі у нас лишилася колекція тільки новиночка, якщо я не помиляюсь. Я нічого там не пропустила. О, а ми мали там пусту сторіночку. Давайте туди наклеїмо. О, перед, перед капібарою. О, ні. Де ж у нас була пуста сторіночка? О, ось тут. Тут же ми наклеїмо новиночку. Так. Де наш пакетик? А де наш пакетик? Я що, його загубила? Зараз я його... А, я його знайшла вже. Так. Як його відкрити? Ножницями. О. Так. А ні, він ще сильніше склеєний. О, тепер вже відкрився. Що? Зараз ви побачите е, од, одного або одну з моїх улюблених блогерів. Клас! Ну, я думаю, що всі знають. Ходи, ходе Кеті Сохо. Я реально люблю цей бренд. Дуже такий гумористичний бренд е, сумок. Кеті Сохо. До речі, підписуйтеся на цей канал Кеті Сохо. І наша розпаковка підходить до кінця. Це було все. Всім па-па!